Усім привіт! Ми з вами перший раз бачимось в 2025 році. У мене такий фон ззаді, і він не просто так. Бачите, я навіть гірлянди там запалила. Так от, сьогодні ми <laughs> зробила подарунок собі на Новий рік, на всі свята, ще на багато років. І це новий iPhone 16. Та-дам! Це новий iPhone 16. Я його ще не відкривала. Я зараз знімлю відео, як я буду його відкривати. І вставлю вам тут фрагменти з цього. Не перемикайтесь. Ну що, тепер я буду робити розпаковку із вами. Так, я його вже відкривала, я його бачила, і він дуже <laughs> класний. В мене наразі iPhone 12 mini. Я, можливо, його буду продавати. Варто зазначити, що він в білому кольорі. На ньому немає жодної царапинки, подряпинки і так далі. Єдиний мінус – це батарея. У мене 71% батареї. Її можна змінити, звичайно, при бажанні, але я думаю, що цієї батареї вистачить ще дуже недовго часу. Але тут 128 гігабайт, і то виявилось для мене трохи мало, так як я зараз знімаю відео і не планую цю справу закидати. Я взяла собі iPhone 16 вже на 256 гігабайт і в чорному кольорі. Я дуже вагалась, я дуже хвилювалась, щоб він не був глянцевий. Він не глянцевий, і це супер. Ось моя прелість. Клас, це дуже класний колір. Я не знаю, можливо, білий би сподобався мені більше, але я вирішила так трішки додати разнообразия в життя. Я зараз ось. Відкриваємо разом. Так.
<laughs> До речі, можете бачити, як я знімаю. Клас. Я дуже тішуся. Це, знаєте, це найдорожча моя імпульсивна покупка. Клас. Так, мова. Обираємо мову. Українська. Чекаємо. Завтра, я думаю, вже приїдуть мені мої чохольчики. Я замовила в рожевому кольорі і колір такий кавовий. Хіба так? Коротше, тут треба його налаштовувати зараз, весь свій iCloud, скажімо, сюди переносити. Я покажу зараз просто, що в зовнішньому вигляді для мене нове, незвичне. По-перше, мені подобається камера. Оця. Колись ще до покупки iPhone 12 mini я хотіла собі 10-й iPhone. Він, здається, з подібною камерою. Ось. Якість камери, звичайно, інша, ніж на 12 mini. Ми порівнювали в магазині. Я думала, чи не буде занадто імпульсивною, дурною ця покупка, бо це досить немалі кошти. Ось, але це супер. Я не знаю, я готова кричати. Отже, ось цього в айфоні, ось тут так буде краще видно, в iPhone 12 немає. Це є в усіх версіях Pro, Pro Max, Plus, але в 12 mini її немає. І в звичайних айфонах до 16 її теж немає. Далі, нова бокова кнопка для камери. Ось ця кнопочка тут є. Я буду користуватись і буду так поступово вас вводити в курс справи, що мені подобається, що мені не подобається, можливо, раптом таке буде. Ось, я буду вам про це казати. Далі. Тут, звісно, що інше зарядне. Ось таке, такий мотузочок. Так, і тут уже Type-C, по-моєму. Угу. Двостороння.
Ну, тут стандарт, в принципі. Так, блочок. До нього, відповідно, теж новий. Теж зараз з вами розпакуємо вже заодно. Я поїду зараз клеїти захисне скло. <laughs> Я не можу відкрити, капець. У мене сили замало. Я сьогодні, до речі, рекламувала <laughs> дівчатам на роботі свій iPhone. Я його відкриваю, він реально без жодної царапинки. Вони навіть здивувалися, що він так гарно зберігся в мене. Він весь час, я його берегла, щоб, не дай Боже, він десь не впав. Він був завжди під чехлом. Захисне скло. Ну, коротше, весь комплект в ньому був. Відкриваємо. Ну, я довольна, звісно. Через деякий час, знаєте, оці класичні три стадії. Коли ти перше чогось дуже хочеш, воно тобі дуже подобається, потім ти його маєш. Є декілька секунд, хвилин на розмірковання, типу, воно мені було не потрібне, я цього не хочу, і ще там щось вроді того. Але потім ти все ж таки задоволена цією покупкою. Опачки, опачки. Ось така у нас зарядочка. Сюда. Оп. Відкриваємо. Ось. Раз, два. Готово. Зараз вже відкрию вже тоді повністю все. Так, ключик. Прикольно, вона така на дотик прикольна. Клас. Така, як мотузок. Клас. <laughs> І так, значить, хочу подякувати всім тим людям, які дивляться мій <laughs> YouTube канал, які продовжують його дивитись після того, як я його закинула. Я перепрошую, але я знову ж таки дуже вдячна вам за перегляд. Я знаю, що його дивляться мої подружки. Ось вони не всі мене в цьому підтримують, але є частина тих людей, які мене підтримують в цьому, і я за це їм дуже вдячна. Всіх вас люблю, цілую і побачимось уже в новій якості.